Ми з дідусею працюємо. О, жарко, парко. Опа! Трохи полежу. І підстирала зранку, вивісила. Ну, хмарно, ну поки що немає дощику. Грядочки я повищупувала. От, у квітках, а дідуля трохи картоплі підгорнув. Сказав, що картоплю буде сам підгортати, а мені в грядках порядок навести. То я таке і робила. Зараз трошки полежу, прохоложуся, бо. <laughs> Ай, і схожу у душу. Тут біліє вже, он скоро почне червоніть. Там десь он уже червоніє. О, буде діло. Нам хватить, ой, нам хватить з дідусею. Ягодок від душі посмакуємо.
Ту штукой.
Добрий день.
Добрий день.
Хочемо з'їсти. Хто тебе цього навчив? Ти? А? Ти, бандюга.
Думаю, одягнусь так по-весняному, яскраво, можливо, це якось вплине на нашу погоду. Ну, щоб ви розуміли, погода просто. Це вже другий тиждень, у нас дуже холодно, у нас весь час дощ. Ну, просто нема слів. У мене ще є така нездійсненна ціль, яку я весь час перед собою ставлю, але поки не можу дійти до кінця. Це класно володіти англійською, вільно почуватись за кордоном. І на сьогоднішній день я рекомендую всім батькам, особливо якщо у вас є дітки від 4 і старше, звернути увагу на міжнародну онлайн-школу англійської All Right. Якщо вчити англійську, то вчити її цікаво, з захопленням і, звісно, починати з дитинства. Чим раніше починають діти вивчати, тим більше досвіду, тим воно краще засвоюється. Я думаю, ви це і так розумієте. І далі я хочу вам розповісти, чому ви маєте обрати саме All Right. Перша причина, чому ми маємо обрати All Right, а тому що якщо ваша дитина почне навчатися прямо зараз, то вона вже заговорить до літа. Прості фрази, легкі речення, все проходить в ігровій формі, дитина легко запам'ятовує слова. І саме головне, популярні ігри, такі як Minecraft, Roblox, також включаються в навчання. Це для діток постарше, хто цікавиться цими іграми.
За допомогою цього на англійській мові дитина зможе краще засвоювати знання. Цікавіша форма подачі навчання, тому що їм цікаві ці ігри, вони б хотіли дізнатись більше, і викладач допомагає дитині засвоювати таким чином краще знання. Я даю вам посилання на перший безкоштовний урок, такий пробний, щоб ви познайомились, дитинка ваша відчула, як можна буде спілкуватися, і тоді для себе зможете зробити правильне рішення. Будь ласка, переходьте, реєструйтесь і проходьте перший безкоштовний урок. Олег, я буду до тебе приставати з питаннями. Олег, ти знаєш, що таке лабубу? Вибач, не так, лабубу. Ти чув про це?
Лабубу лабудай? Пісня така.
Лабубу. Знаєш?
Ні.
Марк, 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 стоп. Стоп, Марк, стоп. Скажи, будь ласка, ти знаєш, що таке лабубу?
Да, знаю.
Що це?
Це зубаста іграшка.
У нас на фоні стірка. У нас на фоні стірка, ви нічого не бачите. Ще раз. Що таке лабубу?
Це такий чудик м'який. Дуже популярний і дуже дорогий.
Ти хочеш собі таке?
Ні.
Добре подумай.
Хм.
А якщо я дістану зараз з сумки лабубу?
Я в шокі буду.
<laughs> Викинем? Тобі вона не треба?
Ну, якщо ти достанеш, я буду в шокі.
Ти будеш в шоці? Чуєш, Олег, Олег, а тобі не соромно, що ти не знаєш, що таке лабубу? Бабулька в Штатах плакала, коли її подарували. Ти маєш знати, це сучасний світ.
Ну, здравися, що.
Ну скажи мені.
Що це таке?
Я тобі зараз покажу, що це таке, але спочатку подивимось, як бабка плакала. Давай.
<laughs> Давай.
Que me los como. Ayúdame a abrirla. No me lo puedo creer. ¡Ay, que no me lo puedo creer! Quitármelo de aquí. Ay, que no me lo puedo creer, este niño. Ay, que no me lo puedo creer.
Pero no llores. Mira qué gracioso por detrás, un dragón.
Ay, qué bonito es. Y por detrás tiene como una sala. Qué chulo, Dios mío. Yo creí que era chicanino. Ay, muchas gracias a Simono. Ay, mira la boca.
Автором лабубу є Касін Глунг. Тепер трішечки детальніше хочу розповісти. Цю іграшку він створив 9 років тому, і тільки от буквально місяць назад вона, так сказати, вистрілила, всі її хочуть. А все тому, що її розпіарили хто? Правильно, зірки, інфлюенсери закордонні. Одна з перших, хто пройшовся з лабубу, це була Ріанна. Вона красиво прикрасила свою сумку. І сьогодні ви будете часто бачити, як фешн-інфлюенсери одягають лабубу, не знаю, прикрашають ремінь, прикрашають сумки та все, що завгодно. Ці іграшки насправді ростуть з кожним днем в ціні, і сьогодні ми можемо бачити, як в Дубаї просто нереальна кілометрова черга в Дубай-молі. Всі стоять за цими іграшками.
Взагалі прикол в чому? Ви купуєте коробочку, ви не знаєте, яка лабубу вам попадеться. Звісно, треба збирати колекції. Лабубу – це монстрик з вигаданого світу, вона нічого поганого не несе. Взагалі казка була там написана про фею, це була книга, написана про фей, і це лабубу, так, знаєте, як фоновий такий монстрик. І от тільки віднедавна так попрацювали маркетологи, що сьогодні про цю іграшку говорить весь світ. Я сьогодні забігала на Чернівецький базар, але ще не знайшла. Китай ще не відправив нам сюди, але ми дуже чекаємо, тому що оригінальну я не планую купувати. Я взагалі ніяку не планую в гардероб свій точно купувати. Звісно, вже Марк хоче побачити ту іграшку. Ну, це чисто, знаєте, розпакувати. На розетці вже, здається, є. Де ще є там 200-300 гривень, є 500, є 1000, але оригінальні стартують від 100 євро, а може й навіть більше.
Засуджень людських не минути нікому, судили нас завжди і будуть судить за те, що зробили щось гарне й вагоме, за те, що не встигли ще й досі зроби. Комусь наша зовнішність.